Ну і що ж, 2024 рік підходить до кінця і 25-й наближається. Я вирішила записати відео, де розповім про нові тренди, на мою думку, у вивченні англійської мови та й, в принципі, усіх іноземних мов. Ці тренди допоможуть зробити вивчення англійської мови в новому році цікавішим, більш інтерактивним та результативним. Тому не перемикайся, дивись це відео до кінця. 5 трендів вивчення англійської мови в 2025 році. Ну а перед цим давай трошечки познайомимося. Я філолог англійської та німецької мови і взагалі іноземні мови вивчаю більше 12 років. У мене є своя школа англійської мови, і за останні 3 роки ми випустили більше 3000 студентів, яким допомогли підвищити рівень англійської мови. Ось невеличка частина відгуків, які ми отримуємо, а детальніше про наше навчання ви дізнаєтеся під відео на сайті нашої школи. У мене є інстаграм, де я розповідаю більше про свій лайфстайл, а також телеграм-канал, де ви знайдете додаткові ресурси для вивчення англійської мови. Обов'язково підписуйтесь. Я обожнюю говорити про вивчення іноземних мов, тому завела цей ютуб канал. Буду вдячна за твою підписку. І моя місія — допомагати українцям вивчати іноземні мови та підвищити рівень освіти в нашій країні. Перший тренд, про який ми будемо говорити сьогодні, це, звичайно, використання штучного інтелекту. Штучний інтелект допомагає спростити вивчення іноземних мов. По факту це як міні-вчитель. Зараз є вже дуже багато різних додатків, я впевнена, в наступних роках їх ставатиме все більше і більше. Вони будуть ставати все краще і краще та більш вдосконалені. Я рекомендую три додатки, які допоможуть вам у вивченні англійської мови: ChatGPT, Elsa Speak та Small Talk to Me. ChatGPT класно використовувати саме для вивчення слів та граматики свого рівня. Як це зробити? Дуже легко. Пишете: "Поясни слова рівня А2 на тему food", наприклад, та зроби вправи. Або, наприклад, хочу вивчити 15 нових слів на тему Christmas, поясни мені їх українською мовою та створи речення з контекстом використання цих слів. Формати формулювання завдань різні. Головне, згадайте: А. Свій рівень, Б. Більш чітко пропишіть ваш запит, скільки слів, яка тема, що саме вас цікавить. І останнє, попросіть пояснити слова, плюс створити вправи для їх закріплення. Не забуваємо, що ChatGPT також може потім перевірити, як ви виконали вправи. І це також мега зручно. Elsa Speak – це чудовий додаток для прокачки саме навиків говоріння. Взагалі, пробна версія безкоштовна, ви можете її спробувати. Про версія платна, але навіть безкоштовною функцією можна користуватись та прокачувати свій рівень. Small Talk to Me – це також для прокачки говоріння. Сайт, до речі, може показати ваш рівень говоріння, який рівень у вас слів, які граматичні конструкції ви використовуєте та загальні рекомендації. Реально класний сайт, прям дуже рекомендую. Тренд номер 2 – це вивчення англійської через фільми та серіали. Я вважаю, що цей тренд був в минулому, але зараз він набуває все більше і більшої популярності за рахунок того, що Голлівуд створює все більше і більше нового контенту. Тому в нас з'являється все більше і більше можливостей, нові фільми, серіали для того, щоб вчити англійську мову, переглядаючи їх в оригіналі. Тому я вважаю, це один з топових трендів на наступний рік у вивченні англійської мови, і вам обов'язково треба цим користуватися. До речі, я дуже сильно рекомендую класний ресурс, називається Listen in English.
На цьому сайті ви знайдете підбірку різних уривків з популярних фільмів, серіалів по рівнях, плюс завдання до них. І це дуже круто, тому що ви не просто дивитеся, а ще й опрацьовуєте той матеріал, який ви подивилися. Також вам точно знадобляться ось ці два дуже крутих YouTube канали, завдяки яким вивчення англійської через фільми буде простішим. На першому каналі ви знайдете пояснення слів в доступній формі та додаткові приклади вживання в контексті. А на другому сайті класна фішка в тому, що вам сповільнюють те, що говорять, таким чином ви точно зможете зрозуміти усе. Дуже класно підійде для початкового рівня, тому зберігайте. Тренд номер 3 – використання віртуальної та доповненої реальності для вивчення іноземних мов. VR створює середовище, де ви можете програти реальні ситуації, наприклад, сходити в кав'ярню і щось замовити, сходити в ресторан, піти в готель, прийти в будинок та описати, що навколо вас. Насправді це один з новітніх методів вивчення англійської мови, але я його люблю, тому що це саме про реальні ситуації, які точно з вами стаються, і ви можете таким чином потренуватися. Я дуже рекомендую використовувати Google Earth, тому що тут ви можете подорожувати по всьому світу, відвідувати різні цікаві пам'ятки та пробувати їх описувати англійською мовою. А на сайті Immerse Me можна створити симуляції реальних ситуацій для прокачки мовних навиків. Ви вибираєте ситуацію, наприклад, похід в ресторан, а платформа створює віртуальний контекст. Платформа запитує вас відповіді англійською мовою або пропонує діалог, де потрібно реагувати на різні відповіді, репліки співрозмовника. А ще там є оцінка ваших навиків, тому реально класна платформа, зберігайте обов'язково. Тренд номер 4 – вивчення англійської через корисні відео на Ютубі. З кожним роком стає все більше і більше крієйторів в соціальних мережах, і це означає, що все більше і більше попиту на це. Коли я готувалася до екзаменів в університеті, я постійно використовувала YouTube для того, щоб розібратися в темах з мовознавства, германістики, латині, готської мови. Інколи також розбиралася в граматичних темах англійської мови, німецької тощо. І YouTube – це реально класна штука. Якщо ви хочете вивчити щось, просто вбиваєте в пошуку в Ютубі тему, яку вас цікавить, і все, ви знаходите просто море різних відео, дивитесь ті, які вам імпонують більше. Саме через відео, пояснення вчителів по всьому світу можна краще опановувати інформацію. Цей метод я вам дійсно рекомендую. І я відчуваю, що в наступних роках цей тренд буде все більше і більше популярним, тому що, як я вже говорила раніше, більше стає тих, хто створює контент. Тренд номер 5 – це читання електронних книг англійської мови плюс прослуховування аудіокниг. Справа в тому, що все більше і більше ми переходимо на електронні книги, тому що ми подорожуємо, ми часто забуваємо брати з собою книги, і коли все є в телефоні або на айпаді, це мега зручно. І я вважаю, що в наступному році вивчення англійської через прочитання електронних книг це також буде одним з найпопулярніших методів. Взагалі, читання іноземної мови дуже допомагає класно почати розуміти іноземну мову в контексті, вивчати багато нових слів і, як я люблю це називати, відчувати мову в рази краще. Ось декілька ресурсів, де ви знайдете величезну бібліотеку електронних книг по рівнях.
Read Era – це зручний додаток, де можна завантажувати книги. Там є можливість відразу перекладати, додавати в словничок та робити нотатки. Loyal Books – це більше про класику. Тут ви знайдете дуже багато класичних творів англійською мовою, які я також рекомендую прочитати. До речі, головна фішка цього каналу, що книги представлені не тільки в форматі читання, а й в аудіоформаті, тому ви зможете ще прослухати аудіокнигу. Ну і останнє сайт English e-Reader. Тут ви знайдете книги по рівнях, по різних жанрах. Також до деяких книг є аудіокниги, що мега-мега зручно. Взагалі, я завжди рекомендую не тільки читати, а й слухати аудіокниги. Таким чином ви зможете прокачувати ще й додатково listening skills. Ось і все. Ми сьогодні розібрали з вами 5 трендів вивчення англійської мови у 2025 році. Звичайно, це все моя суб'єктивна думка, але я впевнена, що те, про що я говорила сьогодні, за цим майбутнє. Головне, пам'ятайте, що вивчення англійської мови може відбуватися різними способами, і оберіть той метод, який подобається та імпонує вам найбільше. Немає правильного чи неправильного методу, є різні методи. Не робіть так, що інструменти керують вашим життям. Робіть так, щоб інструменти робили ваше життя простішим та ефективнішим. Оберіть хоча б один сайт, який я рекомендувала сьогодні, та спробуйте ним покористуватися протягом одного-двох тижнів. Не намагайтеся відразу взяти всі собі рекомендації та реалізувати вже прямо сьогодні. Ні, step by step, маленькими кроками можна досягнути великого результату. Тому я вірю в тебе, знаю, що тобі обов'язково вдасться вивчити англійську в 2025 році. А в моєму телеграм-каналі ти знайдеш більше корисних ресурсів, подкастів, файлів, гайдів, підручників для вивчення англійської мови, які тобі в цьому допоможуть. Посилання на мій канал є під відео, обов'язково переходь та користуйся. До нових зустрічей, па-па!